Що це мені казалося, але ні, ви праві. Дійсно, я теж замітила, що бор-, борщ як готуєш, то коли кидаєш борошно, то чуть-чуть такий світліший стає. Бачите, не тільки я це замітила. Вот, хочу вам показати свою грядочку, яка в мене шикарна грядка, я просто нею любуюся. От і відео знімаю на ній, і ось тільки що поливала, погляньте, яка шикарна в мене красота, лілії вон там сходять, тому хто бажає, в мене гейхери вон купить. Три штуки за двісті гривень, або по п'ятдесят п'ять одна, або по вісімдесят п'ять одна. Бачите, які шикарні різні е, ці штучки всякі. <laughs> Бажаєте замовити рослинки. А також в мене є по опту, можна зі мною співпрацювати. Постачальник у мене, то теплиця у мене шикарна там, е, ці <clears throat> посадкові саджанці, як їх назвати, коренева система. Зараз я вам покажу щось. Наприклад, ось дивіться, коренева система — це е, суничка. Наприклад, ви купуєте у мене вісімдесят штук по десять гривень і продаєте як мінімум по двадцять п'ять гривень. І маєте успіх, посчитайте, прикиньте, скільки можна заробити. Я ж говорю не раз в своєму, в своїх відео про те, що всі, хто на мене підписується, ви ж бачите, ви ж хочете, ну, якби слідкуєте за мною і за моєю діяльністю, що я продаю, як <laughs> багато хто пише, що кому нужні твої бур'яни? Ну, що значить бур'яни? Ну, да, бур'яниста рослинка, воно якби там, ну, зелена маса в нього зверху, але це ж яка гарна квіточка, ось тільки поглянь, такого, що, що значить виглянуть з вікна і бачить какашки якісь, і що значить виглянуть з вікна і бачить красоту. Вот. І кожна жінка, я впевнена, просто кожна любить квіти. Як мені одна жінка сказала, каже, та я їсти собі не куплю, а квіточку куплю. Блін, я тоді ще не займалася продажем. Але потім, коли я стала займатися, мені ці е, якби, слова в голові постійно, тому що, да, дійсно, я ж така сама, як де як на виставках я не була, я все, все ж собі щось купляла, купляла, там різні кольори, там то сьо, а потім воно зацвіте одним, там чи ще щось, ну нічого страшного. Головне, що надо, що є любов до квітів і є повага один до одного. Щиро вдячна вам за перегляд відео і за коментар. Бажаю вам добра і натхнення. Всього найкращого.